Сучасні методи імплантації дозволяють нам отримати нову посмішку за одне або декілька візитів до лікаря-стоматолога. Якщо у вас повністю відсутні зуби, нам потрібно 4 або 6 імплантантів на верхню чи на нижню щелепу, якщо дозволяють, звичайно, умови. Ми говоримо про протокол негайного навантаження. Це тоді, коли ми отримуємо зуби в одне відвідування. Відразу після імплантації ми встановлюємо тимчасові зуби. Пацієнт іде з клініки з зубами. Тимчасові, вони доволі естетичні. Вони чому тимчасові? Тому що після повинні імплантанти прижитися, і в термін 6 місяців ми можемо вже замінити цю конструкцію тимчасово на постійну керамічну. Повне зубне протезування на імплантантах проводиться в декілька етапів. Звичайно, все розпочинається з консультації та планування. Під час першого візиту ми з вами познайомимось, проведемо комп'ютерну томографію та оцінимо стан ротової порожнини і стан, власне, самої кісткової тканини, ваші умови для імплантації. Поговоримо про ваш стан здоров'я для того, щоб зрозуміти, чи є покази, чи є протипокази до імплантації. Та в кінці складемо індивідуальний план лікування та протезування на імплантантах. Згідно комп'ютерної томограми, ми можемо оцінити стан вашої кісткової пропозиції. Чи є можливість поставити імплантанти відразу, чи, можливо, є потреба додатково провести якісь маніпуляції з підсадки кістки. Аналізуючи комп'ютерну томографію, ми шукаємо найліпшу кісткову пропозицію, де ми можемо поставити імплантат, як в даному випадку. А для того, щоб спозиціонувати імплантат чітко в те місце, де ми запланували, ми використовуємо кісткові шаблони. Це інноваційна технологія стоматології, яка дозволяє нам чітко спозиціонувати імплантат в те місце, де ми спозиціонували його на комп'ютері. Ми виготовляємо такий от кістковий шаблон, 3D-модель кістки, яка буде фіксуватися ось так, безпосередньо в роті. І у нас є чітко місця, де я маю поставити імплантанти. Ця методика дозволяє нам більш чітко провести імплантацію, чітко спозиціонувати імплантат в тому місці, де потрібно. Не на осліп, а згідно роздрукованого шаблону. Третій етап, власне, адаптація та приживлення. Після хірургічного етапу ваша ротова порожнина потребує відновлення та, власне, і самим імплантантам потрібен час для того, щоб інтегруватися в кісткову тканину. У цей період часу пацієнт ходить з тимчасовими зубами, які ми в перспективі замінимо на вже естетичні керамічні реставрації. Так виглядає, власне, вже постійна конструкція на 6 імплантантах, нижня щелепа, зроблена титанова балка, зверху цирконієві коронки. Тут є у нас отвори. Через ці отвори гвинтами ми прикручуємо до імплантантів нашу конструкцію. Далі отвори закриваються фотополімерною пломбою.
Заключним етапом є догляд за імплантантами. Вам лікар надасть рекомендації, як доглядати за протезом на імплантантах та як часто потрібно відвідати лікаря-стоматолога. І пам'ятаємо, що у догляді найголовніше це є контрольні візити до імплантолога та професійна гігієна раз на півроку у пародонтолога. Процедура імплантації на 4 або 6 імплантантах є доволі ефективним та довготривалим способом відновлення вашої посмішки та жувальної ефективності. Ця методика показала свою ефективність та довговічність у пацієнтів, які втратили зуби. А ми чекаємо на вас на консультацію щодо протезування у нас у клініці.